Телефоном. Є телефоном Олександр Чиж, журналіст «Громадське Дніпропетровськ, про реакцію народних депутатів від Дніпропетровщини на заяву, зокрема, сьогоднішню ес бе у пана Валентина Наливайченка. Олександре, доброго вечора вже, мабуть, сімнадцята година.
Да, доброго вечора.
Я трохи озвучила коротко заяви, які пролунали сьогодні від депутатів. Можливо, від вас конкретніше трохи ми почуємо новини.
А, ну, дивіться, на брифінгу велику частину, про велику частину говорив часу народний депутат Андрій Денисенко, який назвав абсолютно божевільною заяву пана Наливайченка щодо існування міжрегіонального бандформування. Також він заявив, що це зумисне викривлення дійсності, яке покликано очорнити команду губернатора Дніпропетровської області Ігоря Коломойського. А також він заявив, що вхід пущено реалізацію таємного протоколу мінських домовленостей щодо усунення Ігоря Коломойського з посади голови Дніпропетровської обласної облдержадміністрації і ліквідації добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Дещо емоційно пан Андрій Денисенко заявив, що Наливайченко має або вибачитись, або застрелитися після цієї заяви. В принципі, всі депутати, Дідич, Дубінін і Андрій Денисенко, заявили про вихід із фракції блоку Петра Порошенка. А також до брифінгу приєдналися Борис Філатов, народний депутат, який сказав, що перший вийшов з цієї фракції, і він вітає рішення колег, у яких відкрились очі, і виступив Геннадій Корбан, який також приєднався до брифінгу. Вони заявлялись від початку, потім поступила інформація, що їх не буде. Врешті-решт Геннадій Корбан заявив, що а, цей конфлікт має вирішуватись в парламенті, парламент має створити тимчасову слідчу комісію щодо подій, які відбуваються. Які, ця комісія має розслідувати заяву Наливайченка, і якщо у Наливайченка є факти, які підтверджують його слова, то вони готові допомагати в розслідуванні. Якщо фактів немає, то він має піти у відставку. Ну, це коротко про те, що говорили е, депутати. Також говорили про е, оцю подію вбивства в Волновасі офіцера ес бе у дуже багато. А, говорили про те, що застрелив е, офіцера ес бе у Денис Гордєєв, це дійсно відомий е, дніпропетровський е, активіст. Він був бійцем е, добровольчого українського корпусу, став потім бійцем батальйону Дніпро-один. А, Говорилося про те, що є свідки, які підтверджують, власне, народний депутат Денисенко говорив про те, що є свідки, які підтверджують неадекватність дій офіцера ес бе у. І народний депутат Андрій Денисенко заявив, що привів особисто цих свідків в обласне ес бе у Дніпропетровської області. Також всі заявили, що готові надати допомогу пошуку Дениса Гордієва для того, аби він дав свідчення щодо події, яка відбувалася в Волновасі. Всі депутати називають це, цю подію, власне, вбивство офіцера ес бе у, який прибув на місце, де добровольці намагалися зупинити трафік, алкотрафік, який поступає з зони АТО. І, власне, сталася ця трагічна подія.
Декілька запитань до вас, власне, є. Чи коментував Андрій Денисенко вчорашню, здається, допис Арсена Авакова у Фейсбуці, де він говорив, що один із депутатів коаліції намагався зам'яти, так би мовити, конфлікт у Волновасі, вбивство у Волновасі. І так, так само він писав у Фейсбуці, що, можливо, буде підніматися питання про те, щоб зняти недоторканність із цього депутата, який е, і хотів зам'яти оцю справу. Чи коментував Андрій Денисенко це?
Андрій Денисенко не коментував саме заяву Арсена Авакова в Фейсбуці, але він говорив, власне, претензії були спрямовані в основному до Валентина Наливайченка. Він назвав заяву про те, я так розумію, що Валентин Наливайченко, можливо, він переплутав, можливо, Валентин Наливайченко також зробив подібну заяву, як і Арсен Аваков в Фейсбуці. Він сказав, що він не є бандитом, який кришує, який кришує, власне, бандитів, і готовий давати свідчення всім органам правоохоронним, у яких можуть бути до нього запитання.
Mm. Скажи ще одне таке запитання, чи, чи коментував Геннадій Корбан свій допит в ес бе у, який був у п'ятницю?
Власне, Геннадій Корбан не коментував свій допит в ес бе у, його коментував Борис Філатов, який зазначив, що допит відбувався в п'ятницю, а трагічні події в Волновасі з убивством офіцера ес бе у сталися в суботу. А, і а, прокоментував так, що в заяві Наливайченко все звалено в одну кучу, події, які неможливо, неможливо власне, поєднувати, поєднали, і назвав е, заяву Наливайченка відвертою брехнею.
Щодо групи, яку буде створювати у парламенті, у парламенті депутати, які вийдуть із фракції «Блоку Петра Порошенка», скільки, чи говорили вони, скільки в них є підтримки, скажімо так, серед депутатського корпусу, аби створити цю групу? Як вона буде називатися? Чи є такі рішення, чи це просто така заява?
А, власне, про це мова й не йшлася, але Андрій Денисенко казав про те, що він буде ініціювати збір підписів за відставку очільника ес бе у.
Щодо самої тимчасової слідчої комісії, я так розумію, що це поки що на рівні ідеї, якоїсь конкретики не було.
Угу. Я зрозуміла. Дякую. Дякую, Олександре. Олександр розповідав нам щойно про прес-конференцію, яка буквально закінчилася цими хвилинами у Дніпропетровську.
Так, прошу.
Очікуємо на відео.